Всім привіт! Що, в нас новий огляд і нових акумуляторів. Акумулятори в нас сьогодні будуть на огляді Samsung тридцять п'ять E. Популярні акумулятори, які вставляться в павербанк і в різні другі гаджети, такі як кемпінгові лампи, ліхтарі, суперакумулятори. Це є беушні акумулятори, порівняємо їх з новими. Характеристики беушні і нові. Ну ви зрозуміли, погнали. Так, ну що, дивіться, я вам покажу. В Літокалі пройшов тест повністю. Тут у нас пише Samsung I N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять E. Давайте я вам покажу, скільки ці акумулятори в нас видали. По Літокалі Лі шістсот, це в нас тест пройшов, це в нас на розряд видав три тисячі триста шістдесят вісім міліампер. Давайте також глянемо на заряд, скільки він влив. три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять міліампер. Це на заряд влив, а це в нас на розряд. Зараз будуть коментарі. Вони мають мати три тисячі п'ятсот міліампер. Зараз я вам покажу от в характеристиках, як там все пише. Вони пишуть три тисячі п'ятсот міліампер, а по факту в них, в нових навіть пише, що вони не мають три тисячі п'ятсот міліампер, вони мають три тисячі триста п'ятдесят. Так що ось так, три тисячі п'ятсот в них заливається, а видають вони по факту ну три тисячі чотириста, три тисячі триста п'ятдесят міліампер в тому районі. Літокала щось тут внутрішній опір такий заміряла, що капець, десь в районі дев'яносто вісім міліом, це дуже багато, вона міряє не точно. Зараз ми це все провіримо тестером для внутрішнього опіру спеціальним. Давайте знімаємо цей акумулятор, візьму я зараз тестер для внутрішнього опіру і ми заміряємо внутрішній опір. Ємність ми вже побачили. Давайте насамперед, перед тим як міряти внутрішній опір беушного акумулятора, зайдемо в характеристики нового акумулятора. Що нам покаже новий акумулятор? Дивіться, Samsung тридцять п'ять E, три тисячі п'ятсот міліампер, тринадцять ампер може видавати. Такий ідентичний, як в нас, але це є новий акумулятор, у мене беушний. Гортаємо нижче, подивимося характеристики. Також тут ціна є двісті десять гривень, одна штучка. Формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят, Samsung тридцять п'ять E, номінальна три і шість вольта напруга, повний заряд чотири і два вольта, повний розряд два шістдесят п'ять вольта. Максимальний безперервний розряд струму вісім ампер, непостійним до тринадцяти ампер, це є непостійним. Максимальний зарядний струм, можна їх заряджати два ампера. Температура заряду, як ви бачите, від нуля до сорока п'яти. Температура експлуатації, тобто розряду, до шістдесяти градусів. Внутрішній опір у нас має бути приблизно тридцять п'ять міліом. Це новий акум, він трошки дороговатий. Оце беушний. Зараз ми заміряємо, порівняємо характеристики. А де такі беушні акумулятори заказати? На сайті а ка бе крапка ком крапка ю а. Посилання в описі під відео. Можете заходити, спокійно замовляти, в них нормальні акумулятори і не тільки такі. Добре, давайте ми знімемо акумулятор, відставимо телефон, знімаємо цей акумулятор. По ємності ми побачили. Бачите, він йде з розбірочки, він тут зачищений. Давайте поміряємо внутрішній опір. По даташиту в нас було тридцять п'ять міліом, це в нового акумулятора. Подивимося, що нам беушний видасть. дев'ятнадцять міліом. Як так, я не знаю. Беушний акумулятор видає дев'ятнадцять міліом. Є такий момент, заряджений акумулятор показує менший внутрішній опір.
Якщо би він був розряджений до номінального три і сім — три і шість вольта, як заявлених, тоді би він, можливо, показав десь двадцять п'ять тридцять міліом. Але це є хороший бушний акумулятор. Реально, ось дев'ятнадцять міліом внутрішній опір. Ось ви бачите, це є бушний акумулятор і показує хороший внутрішній опір, тому що це брендовий акумулятор, це Samsung, ел джі, Panasonic, це є брендові акумулятори, вони довго служать. Тому їх бушними продають, тому що вони ще можуть довго і нудно служити. Вони підходять для павербанків, для ліхтариків, мощних ліхтариків і для багато чого іншого, різних гаджетів дрібних можна перепаковувати, ємність тут дуже велика і видають вони нормальний струм. Добре, давайте ми підключимо до електронного навантаження цей акумулятор і подивимось по заявлених характеристиках, що він може видати. Безперервний розряд струмом вісім ампер, не постійним до тринадцяти. Коротше, вісім ампер він може тримати. Дамо йому вісім, потім дамо йому тринадцять. Давайте спробуємо. Я це все підключив. Давайте спочатку нацокаємо мінімальний поріг два і шість вольта, як заявлено виробником. Зажимаємо, переходимо сюди і дамо йому два і шість вольта, як виробник заявляє. Добре. Тепер зайдемо в навантаження. Тепер вісім ампер. Дамо йому вісім ампер, що він має витримувати. Так, є вісім ампер. Запускаємо. Подивіться, як він тримає. Це бушний акумулятор. вісім ампер, три і сім вольта. три і шість це є номінальна в нього. Він тримає без проблем. вісім ампер, дивіться. вісім ампер спокійно, три і сім вольта. Зупиняємо. Крутимо тринадцять ампер. Включаємо. три і п'ять вольта. Представте собі, три і чотири вольта. Він, ну, тепленький. Давайте я вам покажу. двадцять сім градусів акумулятор. Але, як ми читали, це має бути короткочасно тринадцять ампер, він може витримувати. Не постійно, це заявлено виробником. А що ви бачите, яку картину зараз? Це бушний акумулятор, який витримує характеристики нового акумулятора. Він ще буде служити довго і нудно, повірте. І це є Samsung. І ціна в них хороша. Реально, дев'яносто п'ять гривень вроді, чи дев'яносто гривень ось такий один акумулятор. А новий, ви самі бачили, двісті десять — двісті гривень. Так що ось так, вирубаємо це все діло. Давайте ще по кругу заміряю, я чую в руку він тепленький. Давайте тако поміряємо температуру, сорок градусів, тридцять дев'ять. Це нормально для такого акумулятора, але виробник писав, це короткочасно, не можна тринадцять ампер постійно йому давати. А так він витримує, скільки в нас там, шість ампер, без проблем. Ну що ви хочете, явно він буде нагріватися, якщо з нього такий струм йде. Ну що, на цьому все. Де такі акумулятори купити і не тільки такі? Посилання в описі під відео, сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. І не тільки акумулятори, вони можуть перепакувати вам, що ви хочете. Чи шуруповерт, чи болгарку, чи там павербанк зробити. Звертайтесь по любому питанню, вони не тільки займаються акумулятори, вони і станції роблять, і багато чого іншого. Дзвоните до них, чи ви хочете акумулятори, чи ви хочете павербанк собі скласти, вони вам можуть і скласти, і підібрати корпуси, і все, що хочете. Завжди в них є в наявності ось такі акумулятори і багато інших. Всім дякую за увагу. Ось такі Samsung, дуже круті акумулятори. Пишіть, звичайно, свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступного відео.